Ради цього ми граємо в футбол, щоб отримати якийсь результат. Но на даний момент для нас в цьому турнірі це не головне. Реально розуміємо, з якими ми командами граємо, що ми можемо противопоставити на футбольному полі. Тобто сьогодні, звісно ж, буде тяжеловастенько. Но це не означає те, що ми зараз вийдемо з повними штанами. Давайте сьогодні ми вийдемо і будемо одним цілим. Як би у нас ігра не слаживалась, ми должны быть и учиться быть профессионалами с детства. Ты играешь на флангах. Поджимаем, здесь уже центральные страхуют.
Тривають шалені перегони в рамках розіграшу Кубка Максима Білого у юнаків старшої вікової категорії ДЮСШ «Скорук». Цього разу хлопцям з Нікопольського району довелося протистояти, напевно, найзірковішому клубу змагань Дніпровському «Миру», кольори якого захищають відомі в українському футболі персони. Сергій Палюх та Олександр Мігунов заявили про себе ще у складі легендарного Дніпра. Також у заявці «Миру» був помічений екс-гравець та капітан футбольного клубу «Інгулець» Євген Запорожець. Ну і як же оминути увагою форварду «Миру» Антона Шарко, який наче ще вчора своєю фантастичною харизмою та неймовірною технікою штампував штрафні та пенальки якраз у футболці футбольного клубу «Скорук».
Битиме Антон Шарко. Пенальті під завісу нашої дуелі. Удар і м'яч в сітці. Забиває Антон Шарко.
Але, на жаль, на цей матч тріо Палюх, Шарко та Запорожець у заявку на гру не потрапили.
Вони перегоріли, я міряв в них пульс до гри. Був пульс 200, я кажу: "Ні, ви не готові, ви не спали півночі". Та вони не потрапили до заявки, бо пульс 200, куди їх випускати?
І все ж таки лідер турніру виглядав дуже потужно. У «Мирі» на Кубку Білого зібралася дійсно справжня футбольна банда, яка штампує перемогу за перемогою. Тепер екзамен прийшов час тримати юнакам Скорука, які, до речі, також для багатьох фахівців досить несподівано входять у когорту лідерів Кубку Білого, маючи дві перемоги та одну поразку у стартових турах.
Ми хочемо, щоб хлопці набували досвіду, награвалися, ставали майстернішими і прибавляли, і готувалися до наступного кола чемпіонату. От і все. Тому ніхто нікого там сварити не буде, вкажемо, звісно, на помилки. Головне, щоб вони зрозуміли, що ми хочемо від них і де вони помилилися, як було б вірно зіграти, як невірно.
Щодо самої гри, то зі стартових хвилин прогнозованою перевагою заволоділи більш досвідчені. Футболісти Миру беруть юнаків Скорука у щільну облогу, тож обороні та голкіперу томаківців прийшлося добряче попрацювати у навичках грати у захисті. Певний час це вдавалося, але Мігунов все ж таки дотискає захист та ефектно відкриває рахунок в матчі.
Всі з команди скажуть, що не було шансів даже. Там навіть сказали, якщо би хотів, то б не достав би.
Після першого пропущеного голу, як кажуть, на досвіду, гравці Миру продовжували втілювати свою перевагу у забиті м'ячі, ще двічі оформивши взяття воріт своїх візаві. Сьогодні було дуже багато сейвів. Як вважаєш, все ж таки по рахунку добре зіграв чи міг найкраще?
Ні, не добре. Сейвів могло бути більше, ну трохи не вдалося.
А ось початок другого тайму пройшов за сценарієм Скорука. Хлопці не тільки намагалися не поступатися в боротьбі, але й мали чудові нагоди скоротити розрив рахунку. Дві гострі атаки ледве не призвели до взяття воріт мирян, але реалізувати свої моменти білонебесним не пощастило. Чого не вистачило? Реалізації, майстерності?
Та не вистачило майстерності. Ну, то реалізація всього по небагато.
Не забиваєш ти, забивають тобі. Так і сталося. Чергова атака і четвертий гол Миру у воротах Скорука. Ну а далі була гра на виході голкіпера, зіткнення і пряма червона. Мир залишається у меншості. Більше того, місце у воротах займає польовий гравець. Добре, що все закінчилось для гравця Скорука нормально. Такий звук був, що <laughs> хвилювалися, напевно, всі. Як себе почуваєш?
Я собі нормально почуваю. Побачив зону, побіжав. Дивлюсь, вратарь вибігає. Я його вправо звернув. На мене вже вратарь. Немного в глазах потемнело, а потом уже нормально стало. Чуть-чуть плохо было.
Ну, зараз все добре?
Да.
Чисельна перевага начебто додає юнакам більше впевненості у своїх діях, і вони все ж таки розпечатують непідкорні ворота Миру. Ну, ти єдиний, хто сьогодні зміг розпечатати ворота Миру. Гол у ворота команди, в якій так багато відомих футболістів, напевно, для тебе така приємна все ж таки річ.
Так, та дуже приємно. То дуже погано зіграв в одному з моментів та реабілітувався зараз.
Так, гол дійсно штука приємна, але майстерність все ж таки бере своє. Звісно, що за такої переваги гравці Миру впевнено доводять цей матч до перемоги та виходять в одноосібні лідери Кубку Максима Білого після 4 турів. Що для вас гра з такими суперниками?
Опит. Опит та ну, цікаво було з ними грати. Опитні. Ну, там ще півкоманди не було, але добре було.
Майстерність футболістів суперника була набагато сильніша, вони досвідченіші футболісти, тому було і важкувато. Плюс іще поле таке, що вийшли, не можемо не зупинити, не віддати, все воно скользить, десь не налаштувались, не привикли до поля спочатку. Але ж, ще раз повторяю, це зимовий турнір, сніг, так повинно бути. Команду суперників з перемогою, молодці. Удачі.
Хочу сказати, що рахунок дуже благоприємний, але не по ситуації на полі, бо молодь була дуже різка, цікава та перспективна.
Чи хвилювалась ваша команда?
Звичайно, хвилювалась. Завжди важко грати проти молоді. Жарти жартами, але ми настраювалися на цю гру дуже ретельно.
Я знаю, що ви заспокоювали хлопців, щоб вони вийшли і дійсно грали в футбол, не зважаючи на тих, хто проти них може сьогодні вийти.
Ну, це молодь, психологія в них така, вони десь там прочитали, що там той там десь грав, той там десь грав, той там, і все, десь хтось почав панікувати, як то кажуть, хвилювання. Але ж я так думаю, їм сказав, виходьте, грайте, нічого тут такого немає. Ну, звісно, буде, в першу чергу буде цікаво грати з такими футболістами, такими як Мігунов, там, ще футболісти, це досвідчені, кваліфіковані майстри, з якими приємно грати і дивитися, як вони грають в футбол, навчатися. Тому, звісно, вони вийшли, трішки хвилювалися, але ж ми дивимося в першу чергу не на результат, а на саму гру. І в кожній грі є і позитивні моменти, і негативні моменти. Сьогодні було більш негативних моментів. І навіть з таких ігор ми повинні виносити щось позитивне для себе в першу чергу, для хлопців, для себе. Тільки так ми будемо прогресувати і ставати сильнішими.
Є всі задатки, головне працювати. І я думаю, у многих ребят получится. Главное ж желание, стремление, і все буде добре. Добре, що існує команда на уровні дитячої, ну, детської школи. Це добре, але я хочу побажати ще їм скорішого возвращення в ПФЛ, щоб, ну, була професійна команда, щоб було хлопцям куди зростати. Ну і взагалі, щоб вони грали опять в першій лігі.
В країні війна, і тим не менш новорічний настрій, як можна в такий час, все ж таки присутній. Люди готуються, люди бажають один одному якихось позитивних моментів. Про що думає директор, керівництво клубу перед Новим роком?
Я думаю, мабуть, як і всі, лише про одне – про перемогу нашої країни над ворогом.
Щоб побистріше наступив мир, щоб ми жили, як жили до війни, спокійно. Я хочу, щоб наші хлопці не гинули на цій проклятій війні. Хочу, щоб наші діти росли, займалися спортом, ходили до школи, і наша країна ставала сильнішою, процвітала з кожним днем. Для цього ми повинні перемогти. Це моє, та, мабуть, усіх бажання, і ми дуже цього хочемо, ми будемо молитися Богу, щоб так трапилось. Тому я хочу побажати тільки цього. А все потім воно все прийде, все буде добре, ми будемо грати в футбол, будемо грати і як діти, так і дорослі. Головне, щоб ми перемогли. Оце моє бажання і бажання нашого президента, віце-президента. А ми робимо все для того, щоб діти наші трішки забували про цю війну і грали в футбол.